Що оберете особисто ви? Сидіти без світла з розмороженими холодильниками, без води і тепла, чи платити більше за електроенергію, але мати комфорт в своїх оселях? Посеред енергетичної кризи, яка охопила Україну, на фоні того, що вже тестується навіть імпорт дуже недешевої електроенергії з Європи, НКРЕКП внесло чергові зміни, які фактично вбивають мотивацію власників домашніх сонячних електростанцій щось робити. НКРЕКП ще з початку війни порізало виплати до середніх по області, тобто в районі гривня 68, а деякі області не платять взагалі, деякі області платять менше 1 гривні. Але їм цього мало, і вони пропонують генерувати тепер і безкоштовно, та ще багато чого іншого. І це при тому, що держава гарантувала власникам, які побудують домашні, та й не тільки домашні, сонячні електростанції, що все буде добре і законодавство буде незмінним до 2030 року. Десятки тисяч людей повірили державі, і в той момент, коли всім було не до законів, НКРЕКП під виглядом імплементації змін щодо накопичувачів енергії проводить цілу низку правок, спрямованих якраз проти домашніх сонячних електростанцій. Я дам коротку вижимку головних змін правил роздрібного ринку електроенергії, яку прийняло НКРЕКП 5 жовтня. Тих, хто хоче зрозуміти всі нюанси, може подивитися попереднє відео. А владелец будет терять в цене Второй момент.
Уже какие-то работы ведутся, тогда мы только начинаем производство, но не раньше.
Идея. Найпростіша проблема, яку принесла постанова, це нульове споживання на домашній сонячній електростанції. Якщо споживання немає, то за згенеровану електрику вам не заплатять. Мільйони людей стали біженцями, сотні тисяч пішли до війська. Були серед них і власники домашніх сонячних електростанцій. Відповідно, за генерацію їм не заплатять, про це вже повідомили ПУПи. І все це задля того, аби хтось в якомусь кабінеті сказав: в нас нема сонячних електростанцій з нульовим споживанням. Більшість ПУПів вже розіслали повідомлення про те, що якщо у вас споживання 0, то вам не заплатять. Перед розсилкою листів ПУП та ОСР отримали роз'яснення від НКРЕКП. Але само НКРЕКП стверджує, що нормативно-правові акти не мають зворотньої дії. Та хто з них бреше? Але це тільки початок. В законі України про альтернативні джерела енергії в розрізі приватних СЕС вся прив'язка і нормативна база йде до домогосподарства, рівні тарифів, дата введення в експлуатацію і таке інше. Натомість НКРЕКП міняє кобилу місцями з телегою і робить прив'язку зеленого тарифу саме до власника. Найближча аналогія – це після успадкування або купівлі квартири вам потрібно знову йти в БТІ та малювати новий план, йти в архбуднагляд та доводити, що ваш будинок збудовано по всіх нормах, викликати конструкторів і тому подібне. Окрім цього, вводиться заборона щодо перевищення загальної потужності генеруючих установок на всіх співвласників будинку, на якій є сонячна електростанція, будь-де на Україні. І генеруючу потужності зараз вважають саме панель. Це дуже нагадує мені комуністичний Китай з її програмою «Одна дитина, одна родина».
Але ми живемо не в Китаї і вже дуже давно не в СРСР. Пропоную ввести обмеження на об'єм двигуна автомобілів для родин всіх депутатів та чиновників. Ось двигун «Газелі» має 2,5. Все, що більше, то виходить комерція. При перевищенні сумарного об'єму 2,5 двигунів в родині забороняти їм купувати нові автомобілі. Інакше вони будуть займатися незаконним перевезенням бульби. Ви скажете, що я дурний і на мерседесах бульбу не возять? Ну так те й саме вони шиють нам. І їх то не бентежить. На жаль, війна несе багато смертей. Що буде, якщо у вас вже є сонячна електростанція і до вас прийде спадок друга? Що буде, якщо вам залишать у спадок дві сонячні електростанції? Ну, підете до суду, розповідати, як ваше становище покращилося, згідно нових норм правил роздрібного ринку електроенергії. Але це ще не все. Люба сонячна електростанція може бути від'єднана від мережі згідно акту, або взагалі по непрозорому пункту, просто по розпорядженню якихось уповноважених представників, і при цьому навіть порушення не потрібні. Ви це усвідомлюєте? Можуть просто вимкнути без попередження по якомусь папірцю. У нас дуже погані і застарілі мережі, і можна прийти до половини споживачів, попросити їх ввімкнути всі електроприлади, заміряти покази мережі і довести, що саме вони винні в тому, що напруга вийшла за межі. Так півкраїни можна від'єднати, чи може треба навести з мережами лад? Всі, хто хоч раз будував сонячну електростанцію, чудово знають, скільки часу це займає підняття потужності. Для тих, хто не робив, скажу, в середньому від півроку і більше. В умовах війни майже всі підняття потужності виконувались з великою затримкою. І коли власники нарешті пішли подавати документи на зелений тариф, його зустрінуть знову ж таки ті самі нові правила, які вступили в дію на наступний день після публікації. Ми будемо боротися. В описі до відео є посилання на петицію до Кабінету міністрів України на відміну незаконних постанов НКРЕКП. Велике прохання її підписати та передати інформацію далі. В процесі оформлення колективні звернення до депутатів та інших органів. В будь-якому випадку нам потрібен розголос, інакше ми не переможемо. В умовах енергодефіциту проводити фактичний геноцид по відношенню до децентралізованої генерації, на мій погляд, просто зрада. Якщо ви маєте доступ до журналістів, будь ласка, поділіться з ними інформацією. Також прошу долучатись до спільноти в телеграм-каналі. Посилання так само в описі. Ми будемо наймати юристів, аби відстоювати наші права. Допомога кожного потрібна. На жаль, замість тепловізорів або іншої допомоги для ЗСУ ми будемо змушені збирати кошти на юридичний захист. Окремо хочу звернутися до інсталяторів. Ви так само обіцяли власникам, що побудовані вами станції під захистом держави і що все буде добре до 2030 року. Зараз це не добре. І я прошу вас так само прийняти участь у поширенні інформації, наперед вдячний. Якщо люди зараз зневіряться в державі, то ніякої мови про майбутні гігавати під власне споживання і мови йти не буде. Маю надію, ви це розумієте. Дякую всім за перегляд та всього найкращого. Разом ми обов'язково переможемо.